І так, всім добрий ранок, чи день, чи вечір. Починаємо модернізацію. Але наш ранок починається не з кави. Яка красотень. А ми знаходимося на новій пошті. Забрали посилочку. Зараз додому приїдемо, розпакуємо. Ну що ж, приїхав до нас назад наш редуктор саморобний. Зверталися ми до Сергія з каналу Майстер Стружки, щоб він нам допоміг з розточкою даного редуктора. Робимо ми отакий тракторець і зараз розпечатаємо, подивимося, що ж там всередині. І так, як бачимо, редуктор зроблений вже, корпус редуктора. Всі посадочні міста розточені, розфрезеровані відповідно до креслення, яке я посилав разом з корпусом. Тобто, нам, як на мене, вся робота виконана досить таки качественно, якісно і по срокам, я б сказав би, навіть швидко. Ну, що касательно ціни, то есть, яку мені сразу озвучили, ціна не помінялася, все, то есть, в пределах розумного, то есть, можу рекомендувати. Майстер те, що треба. Так що, як виготовлявся даний редуктор, можна подивитися на каналі Майстер Стружки. Тож, велике дякую Сергію і всього найкращого. Дякую за виконану роботу. Все на вищому рівні. Так, далі у нас по плану. Далі у нас по плану. Є така ж кришечка виточена. Посадили ми підшипник. Посадка досить таки класна, блін. Тугенько зайшов. Офігенно. Ложиться у нас ця кришечка. Як бачимо, вона без зазора, підігнана так, що тютя в тютю. Тепер на ній є така розміточка ось. Зараз будемо сверлити дірочки, нарізати різьбу, і буде вона прикручуватися на 4 болтика. І буде закриватися на герметик. І отак ось ми сверлим. Тут просверлили. Тепер, де у нас той отвір? Ми його іншим сверлом центруємо. Все, у нас воно вже на подшипнику сидить, не крутиться, і на отворі на одному. Зараз сверлимо, мітимо, де тут у нас будуть отвори під різьбу, і потім у кришки розсверлюємо під 8 або 9, щоб болтик вільно заходив. Так, далі в нас йде отаким макаром. Це у нас перший номер. І пізніше буде другий номер. Далі використовуємо мечик номер 2. Для смазки використовуємо таку штуку. Да, Чекідзе?
В общем, продовжуємо. Ну і загалом виходить така кришечка. Тут у нас лисочка трошки на кришки, тому що все одно, хай якби не розмічав, це вручну десь якась погрешність є, щоб не путати. Тобто все воно отак. Зараз, що у нас там? Отак. Всередині. Так що отаким макаром. І будуть всі кришечки. На іншу сторону тут буде виходити вал. Тут буде виходити вал. І тут з такою трубочкою. На сварку не дивіться, напруга була слаба. Варило паскудно-припаскудно, болгаркою прийдеться зашліфовувати і переварювати. Ну, в общем, це буде сюди під виход на вал. Оце ж ось оцей вал з отією шестернею буде стояти оце отут. Так що поки продовжуємо. І ще такий нюанс. Навіщо тут такий великий отвір на 200 мм, щоб оця шестерня, що на коробці на Зіловській стоятиме, щоб можна було стикувати, коли цей редуктор буде прикручений до моста, і щоб коробка свободно шліци в шліци заходили, щоб можна було соєдинити його кріпленням болтовим, щоб воно було все розборне. Тепер з газоновського моста зняли оцю кришку верхню. Помітив я отут ось меточку зробив болгаркою, що це верх. Тут було проточене посадочне місце. І знову переконую, що працюють професіонали. Оце ось чотенько. Без люфтів. Сіло, блін, як має бути. І все, тепер ми сверлимо по цій планшайбі отвори. І цей редуктор разом з цією планшайбою, оцими ж болтами, і кріпитиметься до моста. Ну і ось що у нас далі виходить. У нас редуктор прикручений до моста. Тільки трішки я промахнувся, чуть-чуть дивиться вниз. Ну нічого страшного, це в принципі може навіть і краще, щоб кардан йшов трохи ниже до переднього моста. Якраз вийде десь по висоті переднього моста. Нормально. Во. Отут отак у нас все соєдиняється. Тут у нас такий хвостовичок. А ну, зараз одною рукою получится надіть цю шестерню. Чи ні?
Що у нас там? По шліцах, по шліцах. О. І виходить, що це буде з коробки виход. Крутитиме задній мост. І сюди на цьому валу буде паразитна шестерня. А тут буде ж стояти вал і виход на передній мост. Ну, поки отака картина, а ми працюємо далі. Ну і так, обрізали ми оцей вал, що задня перша передача, зіловська коробка, і сам вал, на якому він крутиться. Тут якраз два підшипника. Вони стають по ширині якраз пошти. Отак. Во. Ну і тут уже ми установили цей вал. Це з УАЗіковської роздатки. Получається, теж включення-виключення переднього моста. Тоже у нас тут шестерня плаває, получається. Вона буде в нас теж включатись, виключатись передок, получається. Тут такі кришечки на болтиках. Тут ще на валові хочу зробити такий прорез. І на кришечки наплавити, щоб вал не прокручувався, воно вставатиме і буде. Так, зараз я його підсоберу трошки і подивимося, що там далі. А дальше як в анекдоті, а дальше вторая передача. В общем, поставив цю шестерню на шліци, туди вкинув. Це що буде з коробкою ставати. Ось як воно в зацепленні получається з промежуточною шестернею. Тут якраз чітко вийшло. А що касательно цього вала, отут, то тут трошки зазорчик великуватий, звісно, якби на міліметр буквально ось смістить. Ну це, так сказати, мій косяк. Я просчитався. Ну, а так, в принципі, получається що? Получається, коли виключений ось передок у нас, і крути з коробки виход йде на задній мост. Все крутиться, проміжуточка крутиться ця, вал крутиться. Цей вал стоїть. Отут у нас включаємо, заходить. Все, і тепер, коли у нас йде передача, у нас йде, крутиться і передній мост. Таким макаром. О, тепер ми його виключаємо. І тепер у нас воно просто крутиться.
Отак буде включатися, виключатися. Буде ось, де вона там у нас вилочка. Тут ось намічено, де буде просверлюватися отвір для штоку. І буде така вилочка вставлятися туди. І буде включати-виключати, сюди виходить. Оце отакий редукторець у нас виходить. Сюди я сальник заказав, прийде сальничок. І, в принципі, буде айс, надіюсь. Ну, поки виходить непогано. Так що, якось так. Ну і підведемо підсумки поки що. Що у нас виходить? Получається, що ми вали вже встановили. Все у нас там крутиться. Тепер ця шестерня, вона трошки гуляє. Тут треба буде регулювати шайбами її, виставити, як, щоб вона стояла. Редуктор у нас закріплений до моста. Тут у нас є вже виход на передній міст. І залишиться у нас по цьому редуктору ще соєдинити зіловську КПП. І від кронштейна коробки, верніше не кронштейн, а задня кришка. Получається, де тут привод спідометра. Ось у нас привод спідометра. Це, що подшипник закриває. Від неї теж все лишнє обрізається. І будемо протачувати по ній теж посадочне місце. Щоб корпус, виходить, кришка корпуса. Отут буде прикручуватися разом з цією кришкою. Ну, коротше, далі буде видно. Зіловську коробку у нас вже проточений отакий агрегат, який буде теж ставитися отак з коробкою, буде прикручуватися до коробки. Ну і тоді тут буде плита ще переходна стоять, яка буде прикручуватись до редуктора і до коробки. Ну, поки що дане відео завершу, бо вийде дуже довге. А продовження вже буде в другій частині. Так що всім щасливо, до побачення. Всегда буває в перший раз. Всегда буває в перший раз.
Ти пизду.
Ну давай. Бух. Пошти на ноги.
Каток, блядь.
Ну, без блядь, конечно.
Ага, все одно, диви.
Та нормально, чуєш, воно проїде, прокатається і розійдеться, зіжметься. То що зазорчик. Зазор для сварщика не позор. А гордость подгонки. Ну, такий каточок.